Він кохав її так, як ніколи й нікого. Він знав, що проживе з нею до кінця свого життя. Інакше не могло й бути. Інших думок не існувало. Закохані тоді не знали, що на одного з них скоро чекає жорстока, страшна несправедливість. В серпні 1989 року дружина Михайла Турецького загинула в автокатастрофі.
Я остался один на один с ребенком пятилетним, вот, что тоже было крайне тяжело.
Йому здавалося, щастя більше ніколи не завітає у його будинок, а посмішка більше ніколи не з'явиться на його обличчі. Михайло не жив, а існував заради доньки. Йому здавалося, життя просто зупинилося і вороття немає. Однак доля дала йому шанс на друге життя.
Я тогда ушел просто с головой в репетиционный процесс. Меня это действительно, как человека эмоционально, вытянуло из тяжелого такого дауна жизненного.
Створити хор – його давня мрія. Михайло здійснив її, і життя закрутилося знову. Однак лише через 12 років після трагедії Михайло Турецький знову зміг покохати вдруге. Утім, хор все ж залишився на першому місці.
Я со своим коллективом в 3 раза больше времени провожу, чем со своей женой. Но искусство требует жертв.
Дружина Турецького Ліана пробачає йому все. Вона одразу змирилася з тим, що її коханий завжди буде належати сцені.
Я не могу сказать, что у нас брак по расчету. Помимо там полового влечения, грубо говоря, у нас очень много здравого смысла в взаимоотношениях.
Ліана та Михайло щасливі, а все тому, що кожен з них має власний простір для життя. Якщо комусь з них закортить побути наодинці, інший не буде заперечувати. Турецький вважає свою дружину найкращим другом. Він ніколи не задає їй зайвих питань, не перевіряє її вірність і завжди попереджує, якщо приходить з роботи раніше. Просто зраду він не пробачить, а втрату кохання вдруге не переживе.